Ану, заспівай. Я в засідку метений, я з борошна спечений, я від баби втік, я від діда.
Мені здається, зараз все залежить від батьків. Якщо вони бачать, діти, що батьки читають книжки, ну вони ж як губка, і вони запам'ятовують, що і мені треба читати казки, вірші, байки, прозу, монологи. Я дуже в дитинстві полюбляв казки читати, дивитись мультики, казкові вистави. Все, що зроблено в Україні, воно зроблено з любов'ю.
А я жабка скрекотушка, пусти й мене.
Я люблю книжок, тому що там розповідається історія. А вони дуже класні, тому що там є малюнки. Мені вони дуже подобаються.
Грається, я йому включаю аудіокнигу. Він повністю послухав Робінзона Крузо, потім він послухав Кукурудза, потім він послухав п'ятнадцятирічний капітан.
Робінзона Кукурудза.
Якщо захоче, будемо купляти ще й книжки на ці, на ті, які ми послухали.
Що читають військові?
Ну, в принципі, те саме, що і цивільні, особливо якщо говорити про мобілізованих, то це ті люди, які ще нещодавно щось читали в звичайному своєму цивільному житті, якщо знаходять на це час, можливість і, і, і мають доступ до книжок. От цей доступ до книжок ми їм намагаємося створити. Паперова книжка, ну, це як артефакт, її можна передати як подарунок. І це те, що може навіть зберегти якісь спогади. Я особисто найбільше прочитав, мабуть, коли сам був у шпиталі після поранення. Я тоді прочитав от, от таку величезну книгу Макса Кідрука «Колонія». Вона така майже тисяча сторінок. Серед е, усіх книжок, які е, найчастіше обирають, то є таких три основних категорії, найбільш популярних. Це історичні книжки про українську історію України, тому що люди намагаються зрозуміти, що, чому з ними це все відбувається, і історія допомагає в цьому. А також книжки з такої популярної психології, типу де саморозвиток, боротьба з тривожністю, депресією, може, про, про те, як переживати травму, і, ну, і для якогось власного розвитку.